Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Ох. Хоч і вихідний, але наче я втомився. Так що, давайте відчинимо мапу. Давайте на цей раз від гоночок відійдемо, давайте е, поганяємось з поліцією. І це втеча від арешту. Ого, ГТРи. В мене... Я на ГТРі вже катався, так що годі мені. Мені цих ГТРів.
All S A members, we have a code three suspect
І добре, що я до максимального рівня я свій корвет модернізував.
direction on Interstate eighty-five. That's
Ось так можна і відірватися, якщо нові не з'являються.
Stand by. Okay, be advised, suspect was last seen westbound, repeat westbound on I eighty-five.
Досить швидко я від них сховався.
Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction. Stand by for further info.
Не сховався, а втік, можна так сказати.
Uh, ninety-nine is uh, attending that quadrant now. We'll advise on progress. Uh, six eight, uh, being told we're gonna expand the containment area. Uh, all unit checks, uh, for resistance now.
Він туди поїхав, цей пан поліція. Так що так зупинимось собі.
We're really wasting our time out here now.
Все. вісімнадцять сімдесят дев'ять. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!